Мої вітання, друзі. Суспільно-політична платформа «Інтервізор» і я, її ведучий Павло Ковальчук. Сьогодні будемо говорити про революційні вибори у Сполучених Штатах Америки та те, як вони будуть впливати на порядок денний не лише всередині самої держави, але й на нашу українську повістку. Будемо спілкуватися про це із Ганною Малкіною, це політологиня, доктор політичних наук, професор Київського національного університету імені Тараса Григоровича Шевченка. Але перед цим я закликаю вас обов'язково підтримувати нашу розмову і це відео своїми вподобайками, нашу платформу підписками. Ну і, звісно ж, завжди цікаво побачити дискусію у коментарях. Свої думки висловлюйте саме там і діліться цим відео зі своїми друзями та товаришами. Ми розпочинаємо. Пані Ганно, мої вітання. Слава Україні!
Вітаю вас, героям слава!
В першу чергу хочеться зауважити, що зі всіх сторін, ну і вже всі про це говорять, ці вибори стали такими історичними, найдорожчі, найпопулярніші. А разом з тим кандидати виявилися чи не найменш популярнішими за всю історію виборів у Сполучених Штатах Америки. Кажуть, що важкі часи народжують сильних людей, пані Ганно. І чи можна говорити, що саме Трамп на чолі, так би мовити, республіканської партії одягає це звання зараз просто в ці дні на себе?
Ви знаєте, зараз взагалі дуже складно казати про те, що на себе збирається вдягати новообраний президент Трамп. Ну, ще не було інаугурації, але ми всі знаємо про результати виборів. Це непересічна особистість, людина дуже епатажна, людина емоційна. І прогнозувати, які саме рішення він буде приймати і які кроки він буде вживати стосовно внутрішньої політики американської, адже саме внутрішня політика стояла на порядку денному в передвиборчій кампанії, що він буде робити в геополітичному плані, у зовнішній політики. Сьогодні сказати зі стопроцентною впевненістю ніхто не зможе, і саме тому в публічному полі, в публічному дискурсі дуже багато різноманітних припущень, конспірологічних якихось теорій, тобто тільки йдуть розмови, але все це білий шум. Ми повинні дочекатися 20 січня, коли буде інаугурація, і подивитися, що конкретно робитиметься. Але ви абсолютно правильно зазначили, що в Сполучених Штатах Америки виникла своєрідна криза лідерства. Це не найпопулярніші кандидати, це не найвідоміші кандидати, але стали вони кандидатами фінальних президентських перегонів, я маю на увазі і Камала Харріс, і Дональд Трамп, саме тому, що фактично, а більше нема кому було перемагати в демократичній партії на праймеріс, відповідно, і в республіканській. Тож сьогодні криза лідерства в Сполучених Штатах, як і у всьому світі, вона спостерігається. Сьогодні важкі часи у світі, які дійсно вимагають від лідерів прийняття складних рішень і позасистемних рішень, тому що ліберальна система міжнародного права руйнується на наших очах, і попереду на нас чекає багато сюрпризів. Я маю на увазі зараз не тільки Україну, а і увесь світ.
Пані Ганно, ну дійсно хочеться проводити якісь історичні паралелі, тому що вони у цьому випадку грають на нашу користь свого часу у ХХ столітті. Саме республіканці, як зазначають історики, аналітики, поклали край Червоній імперії. А зараз правонаступниця цієї Червоної імперії, Російська Федерація, можливо, зіткнеться лобами із республіканською партією 21 століття, з огляду на те, як вона виглядає зараз, з огляду на ту кризу лідерства, про яку ви почали вже говорити. Чи можна говорити, що ну, умовні росіяни і американці – це рівня тим американцям і росіянам, які були свого часу у 20 столітті?
Є, звісно, що історичний такий підхід, згідно з яким історія розвивається по спіралі, ми можемо шукати паралелі, проводити аналогії, але світ набагато різноманітніший, і сьогоднішні сучасні виклики, в тому числі, які стосуються технологічних змін, прискорення швидкості самого життя, вони створюють абсолютно нові умови, і тим більше не треба забувати про глобалізаційні процеси. Якщо ми говоримо, тут треба спитали про порівняння, необхідно порівняти республіканців сьогодення і республіканців часів Холодної війни. Республіканська партія в Сполучених Штатах Америки завжди характеризувалася досить таким войовничим налаштуванням, не радикальним, а досить жорсткими методами ведення зовнішньої політики. Але сьогоднішні республіканці, якщо ми подивимося на їх риторику, то вони досить поводять себе обережно. Ми бачимо, що саме в таборі республіканців є люди, політики, конгресмени і сенатори, які виступають проти припинення підтримки України. Якщо ми подивимося на те, як вибори президентські обговорювали в Російській Федерації, то складається враження, що Росія була дуже, і Кремль був дуже зацікавлений в тому, щоб президентські вибори виграв саме Дональд Трамп. І оці моменти, вони нам не дають поставити знак рівняння між боротьбою Сполучених Штатів Америки і Радянського Союзу і сьогоднішнім протистоянням там Сполучених Штатів Америки і Російської Федерації. Тож історичні паралелі, історичні аналогії – це дуже чудово, але нам необхідно аналізувати, ну, поточну ситуацію і дивитись на те, а що саме зможуть робити республіканці. Сьогодні республіканська партія не є монолітною. А в часи холодної війни ми могли б казати про те, що це дійсно партія з ідеологією, з широкою масовою підтримкою серед населення, які більш-менш послуговуються спільними цінностями, спільними принципами і спільними Візіями, що і як треба робити. Сьогодні республіканці, до речі, так само, як і демократи, це сукупність різнорідних політичних еліт з різнонаправленими інтересами, часто конкуруючими інтересами, тобто це не є єдине ціле, і, відповідно, це буде позначатися на подальшій політиці. Та, є така басня про лебедя, рака і щуку, які будуть тягнути, можливо, будуть тягнути в ці різні боки. Я не кажу, що це дуже погано в демократіях, в принципі, конкуренція ідей, думок і програм – це цілковита норма, але я не думаю, що, ну, скажімо так, оті якісь там плани стосовно геополітичного вирішення проблем, вони в республіканській партії є спільними. Я думаю, що там є багато різноманітних варіацій, які будуть між собою конкурувати.
Пані Ганно, також цікаво почути вашої думки з огляду на ваш досвід. Чи розумієте ви, яким чином Трампу вдалося завдати такої нищівної поразки навіть не Байдену, не Камалі Гарріс, а в цілому демократичній партії в Сполучених Штатах Америки, самій ліберальній філософії політичній, так? Тому що ми бачимо, що відрив між двома кандидатами настільки великий і є більшість у Конгресі. У цьому зв'язку постає питання, а невже ми у настільки лібералізованому світі, коли, вибачте мене, за все хороше проти всього поганого виграють абсолютно такі зелені, я б сказав, партії, при цьому є свідками ми саме того, як оті от старі консервативні гасла отримують перемогу у Сполучених Штатах Америки у чи не найбільшій демократії світу?
Ну, по-перше, консервативні гасла, це не означає, що вони є недемократичними. Тобто
Безумовно.
ми тут не повинні розводити консерваторів і демократів в США як демократів і антидемократів. Це перше, на що я хотіла б звернути увагу. До речі, якщо ми подивимося на те, хто перемагав президентські вибори в 21 столітті, то ми побачимо, що республіканці і демократи, вони постійно змінювалися місцями. Єдине, що за останні електоральні цикли скоротилася кількість термінів. Да? Зараз по одному терміну демократи і республіканці перебували при владі, ну, я маю на увазі, очолювали президентське крісло кандидати їх. І якщо говорити про перемогу дійсно таку переконливу демократів і в президентських виборах, і в виборах, в обох фактично до виборах, да, в обох палатах парламенту і в там Верховному суді так само шальки терезів схиляються на бік консерваторів, тобто в усіх гілках влади державної ми бачимо переконливу перемогу республіканців. То тут можна сказати про кризу самої ліберальної ідеології, яка потрапила в пастку власних ідеалів. Тому що сама по собі ідеологія лібералізму, базовою категорією якого є категорія свободи, означає, що свобода однієї людини закінчується там, де починається свобода іншої людини. А сучасні демократи в Сполучених Штатах Америки фактично схилили оцей лібералізм в дуже крайній лівий спектр ідеологічний, і таким чином поняття індивідуальної свободи повністю нівелювалося, результатом чого ми бачимо шалену міграційну кризу, яка не може подобатися ані американцям, ані європейцям. Такий самий пласт проблем існує і в Європі, на європейському континенті. І тому сьогодні американці сказали, що гірше не може вже бути, напевно, що, і давайте ми спробуємо щось інше, щось таке, що зможе розмежувати свободу кожного громадянина Америки і цю свободу захистити. Тому що не може бути захищена свобода одних, наприклад, мігрантів, за рахунок інших корінних там, да, ну, громадян, скажімо так, Сполучених Штатів Америки. І це тільки одна проблема, але це проблема, яка є основною для більшості американців. А друга частина проблем – це, звісно, що проблеми економічного характеру, життя дорожче. До речі, якщо подивитися по цифрах, то економіка Сполучених Штатів Америки, вона розвивається, вона не знаходиться в стагнації, вона не знаходиться в кризі. Після кризи 2008 року і після пандемії коронавірусу американська економіка, вона оговталася і вона піднімається. Але пересічні американці цього не відчувають. І тому апеляція Дональда Трампа до вирішення, до концентрації вирішення саме внутрішніх американських проблем, це також стала дуже приваблива історія, яка конвертувалася в голоси виборців, які були віддані саме за Дональда Трампа. Демократи ж, в свою чергу, вони вирішили йти за цими ліберальними принципами, але спотвореними, да, які значно відійшли від першопочаткової, точніше, концепції в лівий бік схилилися, вони вирішили йти за цими принципами, куди б вони не завели, ну, відповідно, отримали результат. Вони не відчули настроїв людей, а, як на мене, обрали досить, ну, не коректно, ну, саме не відчули, а що саме захотів американський виборець почути від політиків, від майбутнього президента. Ну, відповідно, отримали результат, який дійсно є феноменом. Його будуть досліджувати зараз Не політики, будуть досліджувати науковці, звісно, що аналізувати, що саме призвело до такої карколомної перемоги республіканців, але люди дійсно хочуть змін, і от Трампу вдалося знайти саме ті місця, які людям були небайдужі.
Пані Ганно, от якщо зараз нас дивляться молоді юні політтехнологи, ви можете дати відповідь їм на питання, все так вийшло, як вийшло у Сполучених Штатах Америки, через те, що Трамп робив все правильно, а демократи робили все неправильно, чи все ж таки воно так вийшло, бо це закономірність, коли та сама ліберальна філософія, ідеологія на даному етапі історії вижила своє, і тепер час саме консерваторів-республіканців?
Тут не можна дати поки що порад політтехнологам. Я думаю, що американські політтехнологи – це надзвичайно досвідчені люди, і наші політтехнологи зазвичай звертаються за порадами або вивчають досвід політтехнологів американських. Справа в тому, що самі по собі політтехнології, вони втрачають актуальність, щойно їх використали. Тобто політтехнології – це дуже рухлива річ, яку треба креативно вигадувати нові і нові підходи і постійно застосовувати. Ну, тобто, звісно, що є якісь там загальні, да, поняття, якісь напрацювання, але ефективність технологій залежить від їх креативності. Тож вони є мінливі, тут порад ніяких не можна дати, тут, скоріше, набагато глибша проблема, яка полягає саме в відчутті суспільних настроїв, оскільки, як я вже казала, в нас дуже зараз пришвидшується наше життя і часто складно побачити загальні тренди. Наприклад, можна розібрати помилки, які були, ну, як на мене, допущені демократами в передвиборчій кампанії. Ну, помилки можна розглядати на прикладі демократів. Чому? Тому що демократи програли. Камала Гарріс, наприклад, однією з центральних тем взяла тему ну, не заборони, дозволу, да, точніше, вона виступала проти заборони абортів в очікуванні того, що жінки, та, це досить, досить така значна частина електорату, віддадуть за неї свої голоси. Але давайте будемо відверті, на сьогодні тема абортів, вона не є настільки актуальною, бо кожна жінка, ну більшість, переважна більшість жінок сьогодні знають, яким чином можна себе захистити, яким чином можна не допустити небажану вагітність. Це не прихована інформація, і це, ну, знову ж таки, те, що лежить на поверхні. Тож, напевно, що дана тематика, яка червоною лінією пройшла у Камали Гарріс, вона абсолютно була застарілою. Демократи не змогли достукатися до молоді, яка сьогодні є абсолютно дезінтегрованою з точки зору того, де і як молоді люди зможуть знаходити себе на ринку праці. Тому що, отримуючи освіту в Сполучених Штатах Америки, ця освіта є дуже-дуже дорогою, і молодь бере кредити для того, щоб отримати освіту. А вони сьогодні розуміють, що вони, отримавши диплом, не зможуть взагалі працевлаштуватися, тому що половину спеціальностей, на яких вони навчаються в університетах, вони цих спеціальностей вже не буде, тому що їх замінить штучний інтелект, який сьогодні семимильними кроками розвивається. І <laughs> я думаю, що через 5 років він взагалі змінить світ. І подивіться, як Дональд Трамп на свій бік залучив, наприклад, Ілона Маска, да, людину креативну, людину, яка живе в 22 столітті, яка користується таким, да, навіть не популярністю, а захопленням серед молодих людей, які бачать, що це людина self-made, ну, зробила собі ім'я на абсолютно якихось унікальних технологіях, і, можливо, вони, молодь, я маю на увазі, хотіла повторити долю або життєвий шлях Ілона Маска і так далі. Тобто оці секторальні, скажімо так, фокуси, які були зосереджені у демократів і у республіканців на окремих соціальних групах, вони послуговувалися різною повісткою. Як на мене, у демократів ця повістка, вона була застарілою. Тобто вона, можливо, спрацювала би там, ну, не знаю, в 16-му році, ну, 10 років тому. Сьогодні вона просто була неактуальною. Вони на, ну, декілька років на один крок були позаду з точки зору розуміння того, що дійсно бентежить людей і про що вони думають.
Тим часом, як ми розуміємо, Дональд Трамп обрав свою тактику спілкування з виборцями: просто розповідати, що зробили його опоненти, і обіцяти, що буде навпаки. Так, вам набридли іммігранти, вони відкрили ворота Сполучених Штатів Америки для мексиканців. Я закрию ці ворота. Вам не вистачає грошей, я зроблю вас багатими. Дуже сподобалася та історія, коли Камала Гарріс сказала: "Я буду старатися зробити податки меншими". Дональд Трамп каже: "Та я їх взагалі відміню". Ну і це, як ми бачимо, спрацювало. І одним із таких от аргументів, козирів у кишенях Дональда Трампа стала Україна, в чергове Україна як політичний інструмент в руках виборців або кандидатів в президенти. На жаль, або на щастя, у цьому зв'язку, пані Ганно, як ви вважаєте, всі ті слова, яких так багато ми почули від Дональда Трампа, і те, що він виграв, це показник того, що ми досі актуальні для американського виборця, і як наслідок, чи означає це, що нас будуть і надалі підтримувати, якщо про нас так багато говорили на виборах?
Ви знаєте, я думаю, що це були, в принципі, перші вибори, коли України було настільки багато у передвиборчій кампанії, тому що я не пам'ятаю жодних виборів американських, за якими я все ж таки, ну, через свою професію так чи інакше спостерігаю, коли про Україну, в принципі, хто-небудь би згадував з кандидатів в президенти. Тому те, що Україна була в промовах, в програмах, в планах обох кандидатів, це чудово, тому що те, що про нас не забувають, про те, що Україна є і шляхи вирішення, да, проблеми війни в Україні, вона актуальна, а принаймні для політиків, це великий-великий плюс. Але тут треба розділяти, тому що Україною не цікавиться пересічний американець. Це нам болить, це ми кожен день читаємо про зруйновані будинки, про загиблі сім'ї, про зруйновані долі і так далі. І нам це болить, це наше. Пересічний американець, він про Україну не думає взагалі. І тому в кампанії Дональда Трампа були меседжі, так, вони популістські, а популізм в тому числі може розглядатись як технологія виборча. Популістські меседжі були в асортименті для всіх. Для політичних еліт, для людей, які цікавляться геополітикою, для яких не байдуже, якою буде Америка, роль Америки в глобальному світі, для них була Україна, для них був Ізраїль, для них була геополітична концепція і плани Дональда Трампа закінчити війну за 24 години. До речі, в нього там і ракети на Москву були, якщо Путін не буде з ним, не дослухається до нього. А для тих людей, які не знають, не зможуть на карті світу показати, де знаходиться Україна і в чому полягає суть конфлікту і війни, для них були мігранти, боротьба з мігрантами, зниження податків або відміна податків і так далі. Тобто весь цей асортимент, він був присутній для будь-якої групи електорату. Але якщо говорити про перспективи допомоги України, звісно, що такий загальний, да, загальний вислів, загальне гасло Дональда Трампа після того, як стало відомо, що він вибори переміг, про те, що треба зробити Америку знову великою, да, Let's make America great again, то без геополітичного лідерства Америка великою залишатися не зможе. І концентрація виключно на ізоляціонізмі, на вирішенні внутрішньополітичних, економічних, соціальних, там будь-яких інших питань, міграції і так далі, Америку великою не зробить. Тому Америка сьогодні знаходиться у тому стані, коли вона зацікавлена в збереженні геополітичного домінування, в спину їй дихає Китай, проблем дуже-дуже багато. Америка повинна, Сполучені Штати вже вклали в Україну і в допомогу Україні стільки коштів, що кинути це на півдорозі, ну, можливо, і можна. Ми пам'ятаємо вивід військ з Афганістану, до речі, це за президентства Джо Байдена сталося, але навряд чи такий крок, він пасує до психологічного портрету Дональда Трампа і тих яструбів, які сьогодні, ймовірно, увійдуть до його команди. Інше питання, якою буде ця підтримка? Вона скоротиться, вона буде перекладена більшою мірою на Європейський Союз, вона збільшиться, вона зміниться в тому плані, що Україні розв'яжуть руки в частині дозволу там бити американську зброю по російській території. Ми цього поки що не знаємо. Але я думаю, що так само, як і американські виборці, приймаючи рішення, за кого голосувати, сказали, гірше вже не буде. Так і ми, українці, так само можемо сказати, що гірше вже не буде. А можливо і навпаки, Дональд Трамп стане для нас тим чорним лебедем, який прилетить і зробить, знаєте, буде вже хтось його порівняв, чи Дональда Трампа з сучасним Черчиллем, да, і, можливо, він стане тим політиком, тим політичним лідером, який візьме на себе відповідальність досить жорстко підійти до вирішення і війни в Україні, і інших конфліктів. Ми не єдині в цьому великому геополітичному пазлі, як ми знаємо. І, можливо, повторить слова Вінстона Черчилля, що не можна розмовляти з тигром, якщо твоя голова знаходиться у нього в пащі.
Ну ось дійсно, якось візуально за кольором волосся молодий Черчилль схожий на Трампа або навпаки, так, але також цікаво згадати, що Черчилль був значно-значно рішучішим за Чемберлена, наприклад, того самого замирителя Адольфа Гітлера, сумнозвісного. Але певна динаміка, як мені видається, пані Ганно, проглядається такий собі тренд радикалізації держав через обрання радикальних очільників своїх урядів або очільників держав як таких. Ми знаємо Віктора Орбана, який в дуже гарних відносинах із Дональдом Трампом. Ми пам'ятаємо Бориса Джонсона. Ну і у цьому зв'язку, чи вбачаєте ви певний тренд і чи може це зіграти нам на користь? Звісно ж, залишаємо за дужками того ж таки Віктора Орбана, там все зрозуміло, але от не затягування оцих от рішень, більша рішучість, різкість. От нещодавно була заява ймовірного майбутнього канцлера Федеративної Республіки Німеччина, який сказав: я коли прийду до влади, поставлю ультиматум Владимиру Путіну 24 години на кінець війни або дозвіл бити далекобійними ракетами «Таурус», яких нам ще Німеччина не передала, по території Російської Федерації. Ну це ж круто звучить. То таких от крутих заяв від нових крутих політиків може стати більше чи ні?
Може стати більше, але тут треба дивитися на конкретні кроки, тому що, знаєте, обіцяти не означає одружитись. Тому всі заяви, які ми ж багато чули також <laughs> заяв самих різних за вже майже скоро 3 роки широкомасштабної війни, головне, якими будуть кроки. Тому що на сьогоднішній день кремлівські очільники, вони знаходяться в такому стані, коли їм немає особливо чого втрачати. І якщо б, наприклад, гучні заяви пролунали від лідера Китаю, та, це була б одна історія. Якщо такі заяви пролунають від канцлера Німеччини новопризначеного, та, якщо його призначать, то ця історія буде зовсім інша, тому що Німеччина не є настільки самостійною державою, як Китай. Та, на Німеччину є чим натиснути, Німеччина є членом Європейського Союзу, Європейський Союз є залежним від Сполучених Штатів Америки, в тому числі в частині членства в НАТО, яке тягне на собі США вже багато-багато десятиліть, це також правда, і це треба визнати. Тому якщо просто налякати, то, можливо, таких заяв не потрібно. Якщо дати дозвіл, то тоді дайте нам цей дозвіл, і нехай Кремль узнає про те, що цей дозвіл нам дали, коли ми вдаримо по території Росії цими ракетами Таурус.
Дуже гарна крапка у нашій розмові, пані Ганно. Ваші слова та Богу у вуха, як то кажуть. Хочеться почути слова і думки, аналітику, можливо, від наших глядачів. Пишіть свої думки, як ви сприймаєте обрання Дональда Трампа 47-м президентом Сполучених Штатів Америки. Чи підтримуєте ви політичних діячів, які, можливо, занадто різкі у своїх висловах, проте виконують свої обіцянки? Чи все ж таки вам подобається, коли потрішки, але, ну, як то кажуть, тихіше їдеш, далі будеш? Зазначайте все це в коментарях. Я ж дякую Ганні Малкіній, це політологиня, доктор політичних наук, професор Київського національного університету імені Тараса Григоровича Шевченка. Пані Ганно, мої слова вдячності, звісно ж, вам дякую дуже, що долучилися.
Дякую всім глядачам, хто слухав.
Мене ж звати Павло Ковальчук, і я дякую знову ж таки нашій глядацькій аудиторії, що були разом з нами. Обов'язково підтримуйте вподобайками, обов'язково підписуйтеся і стежте за новими оновленнями на нашому YouTube каналі. До зустрічі в наступних відео. Слава Україні!